My friend, come here.
Hello, everyone. Thank you, thank you, thank you so much. I'm so appreciate to be here. Uh, is anybody speak English here? No? Like no one? Oh, all right. Thank you, Ilya. It's I'm thank you, thank you so much for that. You know, guys, you have a really one uh, good word here in Poland. It calls pierdolę. Pierdol, you know. I really love it because uh, we just have a fuck, and that's it. Just fuck, fuck, fuck all, fuck everyone. But you guys, you have pierdolę. Kurwa pierdolę, it's, it's so good. Yeah. Ладно, блядь, якщо ви нічого не розумієте, то це була... Да. Найобка для уйобка. Я думав, в Польщі люди знають англійську, але виявляється, ні. Але не українці, да? Українську всі знають, правильно? Похлопайте, хто знає українську. О! Я зрозумів, Польща зараз так виглядає. Давно я не був в Польщі, близько двох років. І знаєте, з Іллею я познайомився в Канаді, дійсно, ми там виступали, їздили. Е, і там було одне місто, в яке ми їздили в тур, називалось Саскатун. Тобто тут жарт навіть не треба придумувати, просто місто називається Саскатун. Це, ви знаєте, це не ес ем те, це більше на нах схоже. Ну його нахуй, це село. Там, ви щоб розуміли, світло світило, от нормально світло світить на коміка, а там світло світило на зал. І я дивився шістдесятирічному діду в очі і розповідав йому про куні, який робив його внучці. Ну, уявляєте. Е, в мене ще, до речі, дуже довгий час були проблеми з буквою «Р». Е, зараз вони не такі помітні. І через це... <laughs> Да-да-да. Кого я обманюю, дійсно. І через це в мене були проблеми з найголовнішим документом для нас всіх в Канаді – це з work permit. Е, дозвіл на роботу. Work permit. І одного разу він в мене закінчився, я просто казав на нього work permit, тобто дозвіл на прогулянку. Walk, гуляти, прогулянка. Дозвіл на прогулянку. І я приходжу в ужонт міський такий і кажу: I need new work permit. І мені відповідають: You ready to go. Я це сприйняв як spierdalaj do Polski. Через це я зараз тут з вами. Ще, до речі, в мене мама психолог. Знаєте, мама психолог – це коли ти отримав двійку в школі, і вона скаже, це все через те, що ти в дитинстві в ліжко пісявся. І в мене ніколи не було карманних грошей, тому що я все витрачав на її консультації. І коли тридцятий раз на день я чую фразу «Матвійко, потрібно поговорити», я розумію, що мене наїбують на бабки. І коли всім перед сном читали рукавичку, колобка, червону шапочку, мені читали Фрейда, Юнга і збірник цитат Кличка.
Е, до речі, чоловіки, е, похлопайте, будь ласка, ті, хто дивився хоч раз туторіал, як робити куні. О, у нас тут мало пиздолизів, да, в залі? Все, все так має даватись просто, да? Так ось, я дивився, і мені попався один такий туторіал, де потрібно було язиком прописувати алфавіт. Писати кожну букву. І знаєте, це доволі прикольно, бо коли ти навчився писати букви, можна прописувати слова. От я, наприклад, навчився писати букву М і А. І я писав «мама». Типу, я прописував слова, і через деякий час я став набагато грамотніше. Я почав писати з абзацу. Почав писати «привіт» знаком оклику. І я два роки, два роки я користувався російським алфавітом. Переходжу на український, і дівчина каже, приємніше стало в рази, слухай. Думаю, дійсно, чому це так? Ще я почав писати есе на тему їжаків. Просто дівчина букву «Ї» дуже любить. Знаєте, там рисочка, дві крапочки. Неважливо, <laughs> вибачаюсь, дуже тут така атмосфера. Е, написав вже триста слів. триста слів, і дівчина каже, переписуй. Думаю, блядь, що тобі не сподобалось? Come on. І інколи навіть доводиться, коли втомився, азбукою Морзе користуватись. Отак. Хтось шарив, що я сказав? Я сказав всім дякую. На цьому все. Дуже гарна публіка, дуже вам дякую. Запрошую, Ілля, тебе на сцену.